Замислювались колись, що робить людину справді впливовою? Виявляється, справа не стільки в тому, що саме людина говорить, скільки в тому, як вона це робить. Бо ж мова тіла, знаєте, часто каже набагато більше, ніж будь-які слова. От сьогодні розберемося, як ці невербальні сигнали, по суті, формують наше сприйняття і, зрештою, визначають наш успіх.
От уявіть собі таку картину. Дев'ята ранку, серйозна нарада. І тут один з топ-менеджерів, ніби таки треба, відкриває міні-холодильник, дістає звідти пляшку горілки, п'є прямо з горла. І щоб ви думали, закусує це все сирою цибулею. Але найдивовижніше не це, а те, що ніхто в кімнаті, ну, ані слова не сказав, навіть оком не моргнув. Чому так? А все справа в його статусі. І от ця історія, вона ж ідеально показує саму суть. Виходить, є якісь неписані правила, які керують тим, як ми взаємодіємо. Це і є ота саме невербальна мова влади. Мова, яка дозволяє одним робити те, що для інших було б, ну, просто немислимо. То що ж це за така мова? Давайте з'ясовувати.
Зазвичай перед якоюсь важливою зустрічю ми що робимо? Правильно, ретельно добираємо слова. А тепер увага! Всі ці старанно підготовлені слова – це всього лиш сім відсотків враження, яке ми справляємо. Уявляєте? Всього сім! А решта дев'яносто три відсотки – це мова тіла і тон голосу. Тобто виходить, що те, що ми говоримо, набагато менш важливо, ніж те, як ми це робимо і показуємо.
Так от, щоб бути справді впливовою особистістю, треба, виявляється, втримати баланс. Баланс між двома, здавалося б, абсолютно протилежними речами – авторитетністю і доступністю. Це, можна сказати, і є фундамент стратегічного впливу. Ну що ж, давайте розбиратися з кожною з цих якостей.
Тобто, з одного боку, треба показати, що саме ця людина тут головна, що вона лідер і приймає рішення. А з іншого – бути такою, знаєте, відкритою, щоб інші до неї тягнулись. Це як два полюси, і ми постійно намагаємось знайти золоту середину між ними.
Що таке бути авторитетним? По суті, це означає створити таку собі психологічну дистанцію. Це позиція, коли людина чітко дає зрозуміти – мої знання, мій досвід, вони зараз у пріоритеті. Це такий, знаєте, більш командний, директивний стиль. Все заради контролю над ситуацією.
А от доступність – це повна протилежність. Тут ми навпаки скорочуємо цю дистанцію. Це коли людина відкрита, проявляє емпатію, готова слухати інших, і саме на цьому будується симпатія. Саме через це людям хочеться бути поруч.
Добре, з теорією розібрались. Але як це все виглядає в реальному житті? Ну тобто, як саме наше тіло показує авторитет чи навпаки доступність? Для цього є два основних стилі поведінки. Можна їх умовно назвати гра зверху і гра знизу.
От, власне, і наш набір інструментів. Коли ми говоримо про гру зверху, це розслабленість, широка постава, спокійні жести, впевнений прямий погляд. А гра знизу – це повний контраст. Тіло ніби зібране, людина нахиляється вперед, рухи різкі, а погляд такий побіжний. Як бачимо, це дві абсолютно різні стратегії. Давайте детальніше про гру зверху. Які тут основні фішки? По-перше, тіло розслаблене, воно займає багато простору. По-друге, голова майже не рухається, коли людина говорить. І третє – речення повні, завершені. А от з поглядом є цікавий нюанс. Така людина дивиться прямо в очі, коли говорить, але коли слухає, може спокійно відводити погляд.
А тепер подивимося на гру знизу. Тут все навпаки. Тіло ніби намагається стати меншим, зайняти якомога менше місця. Людина схиляється вперед, її рухи такі швидкі, метушливі, замість прямого погляду такі короткі перебіжки очима, ніби для перевірки реакції. І ще одна характерна риса – часті усмішки, іноді навіть трохи вибачливі. Це такий собі сигнал поваги, спосіб, знаєте, заспокоїти співрозмовника. Ну, здавалося би, що тут складного, просто обираєш потрібний стиль і вперед. Але не все так просто. Є один дуже важливий нюанс. Виявляється, ці самі сигнали влади сприймаються зовсім по-різному, залежно від статі людини. І отут ми підходимо до того, що називають гендерною пасткою.
Є один просто блискучий експеримент зі Стенфорда, який це показує. Значить, студентам дали почитати кейс про дуже успішного підприємця. Історія успіху, все як має бути. Але одній групі сказали, що героя звати Гайді, а іншій, що його звати Говард. А все інше в тексті було абсолютно слово в слово однакове.
І от результати. Вони просто вражають. Коли студентів запитали, хто з цих двох персонажів їм сподобався більше, Говард переміг, причому з величезним відривом. А Гайді, яка, нагадаю, робила і казала рівно те ж саме, що й Говард, сприйняли як набагато менш приємну особистість.
Але це ще не все. Найголовніше. Хоча і Гайді, і Говарда визнали однаково компетентними професіоналами, коли справа дійшла до питання, а з ким би ви хотіли працювати, кого б найняли, більшість без вагань обирала Говарда. Тобто, розумієте, дії ті самі, а сприйняття абсолютно кардинально різне.
Власне, в цьому є корінь проблеми. Від жінок-керівниць суспільство очікує, що вони будуть авторитетними, тобто будуть грати зверху. Але водночас ті ж самі суспільні стереотипи вимагають, щоб вони були милими, доступними, емпатичними, тобто щоб вони грали знизу. Виходить такий собі постійний шпагат між абсолютно суперечливими очікуваннями.
Але є ще один цікавий поворот у цій історії. Виявляється, мова тіла впливає не тільки на те, як нас сприймають інші. Вона впливає і на нас самих, на наш внутрішній стан. Тобто, змінивши позу, можна буквально змінити свою психологію. Це такий собі зв'язок в обидва боки. Ось вам простий приклад. Варто всього на дві хвилини стати в так звану позу сили, ну знаєте, руки в боки, як супергерой, і в організмі починаються просто дивовижні речі. Рівень тестостерону, гормону домінування, починає рости, а рівень кортизолу, гормону стресу, навпаки, падає. Тіло ніби саме посилає сигнал в мозок: все під контролем, я впевнений.
Добре, і що ж з усією цією інформацією тепер робити? Можливо, треба завжди і всюди грати зверху? Ні, зовсім ні. Насправді, справжня сила не в одному якомусь стилі. Вона в гнучкості, в умінні адаптуватися і змінювати свою поведінку залежно від ситуації.
І тут мова не про те, щоб якось кардинально себе ламати, ставати кимось іншим. Зовсім ні. Ідея в тому, щоб розширити свій арсенал, свій поведінковий репертуар. Іноді достатньо зробити зовсім невеличкі, ледь помітні зміни, а результат може бути просто колосальним.
Тож головна думка така. В кожному з нас уже закладена здатність бути і авторитетним, і доступним. Це не вроджені риси характеру, це навички, які можна розвивати. Все питання лише в тому, чи дозволимо ми собі експериментувати, чи дозволимо собі знаходити ці стани всередині і свідомо їх вмикати саме тоді, коли це потрібно.